Сьогодні в Королівстві Саудівська Аравія, попри те, що основний нізам про владу дев'яносто другого року в статті п'ятдесят шість передбачає, що король, король є одночасно главою держави та главою уряду, на практиці ж прем'єр-міністром Саудівської Аравії сьогодні є Мухаммед бін Салман Аль-Сауд, який також є спадкоємним принцем країни. Він обіймає цю посаду з вересня дві тисячі двадцять другого року. При цьому, усунувши попереднього наступника престолу, наступник престолу змінився, і ним став вже не нащадок Аль-Саудів, а став прямий нащадок нинішнього короля Саудівської Аравії. Інакше говорячи, система престолонаслідування змінилася від горизонталі по вертикалі, від брата до брата було, а нині від батька до сина. Вперше буде передаватися за часи існування Саудівської Аравії.